Всім привіт!
<laughs> Всім привіт! Так, сьогодні в нас відео буде такого от інформативного характеру, тому що ми нарешті розібралися, як скласти мусу Шторм от такого от динозаврика, мусозавр. Також покажемо, як його назад в робота перетворювати, і ще він, виходить, типу такий, як танк, так? Типу машину таку.
Треба розібрати оці от детальки і вийде танк.
Та, другорядні. Ми зараз все покажемо. Коротше, хто не розібрався, тому буде цікаво подивитися наше відео і обов'язково поставити лайк, тому що якщо ви купили дитині, <laughs> вона не знає, як то скласти, то ми заслуговуємо на це. Так що погнали, давайте зараз покажемо. Коли ви відкриваєте саму коробку з мусою Шторм, от виходить отакий от робот, і дуже багато всяких різних детальок. Ніхто не знає, до чого вони. От для чого вони. Тут такі зуби вампіра <laughs> мають бути. Ну що, перетворюємо помаленьку цього от мусу в... Давайте спочатку в того танка, ну, коротше, машинку. А потім з тої машинки робиться якраз і динозавр. Покажу одну цікаву фішку. Дивіться, хто не догадався. Зуб відпав? Ох, нічого собі, то треба полікувати. Треба записатися до діностоматолога. Діностер-стоматолог. Коротше, дивіться, в нього тут чубок встає.
І два зуба відпали.
Оп. І все. Назад ховаємо, тому що зараз він поки що нам не пригодиться. Першим ділом, що потрібно зробити, це заховати голову. Дивіться, оця от передня штучка відтягується до себе.
О, ні.
Перевертаємо ми голову. Ось так.
Все.
Перевертаємо голову і треба попасти в оцей от паз. Так, попали. І тоді закриваємо так, щоб воно тут заклацнулося.
Чуєш, дивись, Юр. Я хочу тобі дещо якийсь прикол показати.
Кажи. Який прикол?
Дивись. Та ззаді дивись.
Вау! От що Кароліна хотіла показати. Так, нам цей хвіст ще пригодиться в кінці. Склали ми голову, тепер ховаємо ручки. Одну сюди, другу сюди. Потім ось тут ручка теж отак от складається. Ось так треба прижати її.
Прижимає сильно.
І цю теж отак складаємо, щоб вона склалася.
Прижимає.
Можна підняти догори без різниці. Тепер що ми робимо з ногами? Дивіться, розсуваємо ніжки. Так, взяв я, коротше, штатив, тому що треба показати двома руками. Дивіться, ці ноги, вони тут рухаються так, ось так. Відсовуємо, беремо цю ніжку, ось так, ось так загинаємо і складаємо. Так само і другу відсовуємо, згинаємо. Ось так, щоб вийшло. Ось, маємо. Наступне діло, беремо оці от ніжки і сунемо догори. Є. Дивіться, Кароліна знов вампір. <laughs> Вона на задньому плані складає своє. Спускаємо ось ці.
Поламалися зуби.
Поламалися знов. Ну, знов треба їх лікувати. Так, ці от ручки дві. Дивіться, тут є от такі от пази. От один. І тут є вхід. От.
Його треба сюди попасти. Все, скріпили. Так само і цей. Все. Склали, скріпили машинку. Так от утворилася. Наступне ми робимо так, відсовуємо ніжки. Ось тут от, є теж такий паз. І ось тут от є дирочка. Треба ось одне закріпити. І так само і друге. Два. Все. Ми тут скріпили, щоб воно ніде не їздило. Тепер ось ці от ніжки, теж ми їх тут скріплюємо, щоб вони не рухалися. Можна це піднімати поки що. Ось. Вони ось тут теж пази мають. І тут, і тут. Їх от скріплюємо, додавляємо. Оп, є. Чули, заклацнулося. Тепер Кароліна рибу зловила. Тепер от є ніжки. Бачите, вони тут рухаються. Робите так і перекручуєте ніжку. Так само робимо і з другою ніжкою. І ось тут в нас теж є пази, їх потрібно заклацнути. Все, заклацнули, у нас ніжки склалися. Ось так от. Все, вийшла в нас машина, повністю вся склалася. Ну тут ще, правда, є ось така от фішка чорна, піднімаєте догори, оце трохи тяжко витягується, оце чорне. Тут теж є два паза, у них от заклацуєте, закриваєте кришку і утворюється машина. Не знаю, як вона називається, можете написати, як Тріни машина робота називається, тої муси. І наступне у нас почалося оцей от хвостик. Дивіться, в хвостику є ось такі от зажими. І є ось такий от паз чорний, бачите? І в нього треба попасти. От, попадаємо. Хоп, склали. І він так само і рухається. О. Наступне голова робота. От, чорний маленький паз. І ось тут от є така невеличка, невеличка дирочка. І так само от два цих вже заклацуються згори. Оцією дирочкою потрібно попасти сюди. Заставляєте і потім прижимаєте. Все, голова у нас вже стоїть. Перетворюємо його помаленьку на динозаврика. Наступні детальки такі от червоні. Вони вставляються, хочете собі, вставляєте сюди, ну так як за інструкцією намальовано, а другу сюди. Є, ззаді ми такі плавники поставили. І є ще ось такі от три детальки. З них нам потрібно скласти ось таку. Дивіться. Беремо ось цю от детальку. От тут є дирочка. Оце догори от склеюємо. Отак, чик, склали. І тепер це червоне. І от теж видно, як складати. Тут намальовано. Оп, склали. Все, у нас получився такий плавничок. Цей плавничок ми складаємо от сюди. Дирочка біля голови. От, один сюди.
А другий з іншого боку, відповідно. Склали ми ці всі плавнички і лишилася у нас оця от зброя. Її складати оці от червоні, тут от дирочки є. Склали раз і склали два. Все. Получилася у нас от така от Муса Шторм. Класно? Прикольно. Бачите, ми склали абсолютно все. І ще можна зробити таку от штучку. Оце ми піднімаємо, оце от чорне забираємо, хоп, складаємо. І тут ми ж забули, дивіться, опускаємо голову динозавра, піднімаємо голову Муси Шторм, оп, і піднімаємо той чубок. Все, може бути навіть такий робот. А оці от крила, хочете, можете зняти звідси, переставити собі вище. Коротше, тут фантазувати теж можна як хочеш. Ось так. Так, Кароліна принесла інопланетянина від Боба. <laughs> Вона там цілою колекцією бавиться.
Я просто хочу, щоб на відео і бачили, де там є киця.
Як... А, ти киця. Коротше, Кароліна квадробер. Кицю бавиться. Кицю гру. Так, давайте я зараз назад його складу в робота і покажу, як до нього можна прикріпити оці всі решта детальок.
Я хочу, щоб всі цей. Можна я щось скажу?
Кажи, хочеш, щоб люди бачили, що ти котик?
Та, бачили, що я
Кицюня моя, кицька. Мяу-мяу, та?
хочу просто бачити, що їй було смішно.
Та? Ну, добре.
Саме мені було смішно, де там киця бігла, перестрибнула іграшки і впала головою.
Ага. Ясно. Коротше, Кароліна любить дивитися всякі ті смішні відео з котиками, з песиками, ну, типу з тваринками, funny відео. Можете на Ютубі набрати і там побачити з тими тваринками, як вони бігають, десь там падають, скачуть по тих вікнах, і вона починає зразу сміятися і теж грає в такі ігри. Ну, але це дитячі забави, це якби перехідне, я так думаю. Надіюсь. Так, погнали зараз складати назад того робота, я вам покажу, і прикріпимо ті всі детальки лишні, ну, покажу, як ще можна зробити, щоб робот був у нас бойовий. Ці всі детальки давайте знімаємо лишні. Оп. Є, є, і хвоста відклацнули. Все. А, і ще голова. І ніжки. Оп. Ставимо їх назад. Оп, ніжки є. Розставляємо їх отак назад ставимо. Так, киця вже, бачу, зловила хвоста.
Так, і наступне нам треба ось тут відчепити оцю детальку, перевернути, ставимо назад. Все. Дуже швидко перетворили ми нашу Муса Шторм назад. І зараз покажу, що можна тут зробити. Дивіться, берете оці от деталючки, ставите от сюди в ці пази раз. І цю другу також в інший паз. Чок. Утворюється у нас отакий от меч.
Ой.
От до цієї сірої штучки. Вона звідси витягується, утворюється ніби рукоятка. Так, ми руки забули вернути назад. Оп. Один, два. От, утворився ось такий от у нас інструментик. Так, тепер, дивіться, беремо ось цю от голову динозавра. Тут є дирочки, вставляємо ось цю от її зброю. Раз і два. І тут у нас теж є, бачите, така кругла зацеп. Вставляємо в руку. І в нас утворяється ще одна зброя. Тепер з головою динозавра. А ви скажете, тут аж у нас ще є ж детальки. Та, є такі детальки. Вони вставляються у нас от сюди. Оп. Робимо їй додаткові крила. Ось так. Все, у нас утворився бойовий робот від Муси Шторм. А, і ще піднімемо цього чубка бойового. Все. Робот в нас готовий. Як вам сподобався? Хочете, можна навіть переставляти і сюди. От. Тут дуже багато є отворів, куди можна це все приставити. Зробити такого літаючого робота від Муси Шторм. На, Каролінка, можеш тепер бавитися. Все.
Прикольно!
Тепер ми можемо брати ще от Делбі і бавитися. Делбі переможе. Пук! <laughs> Все, вдарив по чубку. Yes! Делбі переможе! Діностер до перемоги! Склали ми Мусу Шторм. Можете написати в коментарях, допомогло вам наше відео, інструкція чи ні. Подякувати лайком і коментарем. Ну, побачимося. Можливо, у нас появляться скоро ще нові роботи від Діностера. Хочеш, Каролінка?
Так.
<laughs> Там є взагалі-то ще два робота, які складаються в одного величезного. Правда, вони такі дороговартісні, але я думаю, вони того коштують, тому що вони дуже-дуже якісні, ці іграшки.
А знаєш, яку я ще люблю?
Яку?
Я люблю хлопчика той, що боїться.
Ти що боїться, то як його звати, того хлопчика з Діностер?
Джиммі.
Джимін. Кароліна ще хоче Джиміна.
А я хочу багато.
Багато. Коротше, всю команду.
П'ять. П'ять, я хочу всю команду.
Добре. І професорку.
І Бекса Гантера. <laughs> Жаль, Бекса Гантера і професорки немає.
І це я хочу браконьєрів.
І браконьєрів. О, цілий мультик розказала. Коротше, кому подобається Діностер, ставимо лайк. Можете написати ще, які мультики ви любите дивитися, буде інтересно почитати.
Все, всім па-па.
Па-па!